Жодних котів у мішку, показую 30 шаблонів вправ. Назвала їх 30 ворм ап шаблонів, тому що для етапу ворм ап вони підійдуть на 100%. Але також вони класно вам будуть слугувати і для lead-in активностей, для говоріння, для будь-якого етапу уроку. Саме такі шаблони-витягалки, як я їх називаю, є надзвичайно багатофункціональними. Буквально кожну вправу ви можете перетворити у інтерактивну, вписавши своє завдання на стікери. Другий варіант використання готових шаблонів – це просто перенести їх на дошку до учня з пустими стікерами, які вони будуть самі на уроці заповнювати згідно завданню. Наприклад, вписати 3-5 слів, які описують їх день-тиждень, якщо це вправа на розігрів. Якщо це вправа на повторення, нехай учні у стікери заповнять те, що вони пам'ятають з попереднього уроку, будь-яку лексику, будь-які правила тощо. Як ви бачите, ці готові шаблони покривають вже багато тем,
а тому можуть бути використані для будь-якого етапу тематичного уроку. Викладачі мов можуть теж навчати граматики, використовуючи ці шаблони. До прикладу, розказати, хто що рухає, чи хто що зробив, чи що хто куди поклав.
Ну, граматика – це не тільки часи, тому коло використання ще значно розширюється. Такі шаблони можуть стати також доречним закриттям уроку, до прикладу, на етапі рефлексії. Це коли учень має вписати те, що він запам'ятав, те, що йому здалося цікавим, те, що йому здалося складним, або те, що він хоче вивчити та використовувати. Тож, як ви бачите, такі універсальні шаблони не лише для ворм ап, але й можуть бути використані на всіх етапах уроку. Звісно, що робити кожну вправу інтерактивною зовсім не варто, одного такого шаблону на урок буде цілком достатньо. Тож цих заготовок вам точно вистачить як мінімум на 30 занять, а це десь плюс-мінус 4 місяці. Але ж ніхто не забороняє використовувати один шаблон двічі з одним і тим самим учнем. До прикладу, чому не додати маршмеллоу до кави на вашому ранковому занятті? Ці шаблони залишаються у вас назавжди, тож прослугують вам не один рік та зекономлять купу годин на підготовці. Використовувати їх дуже легко, без жодної потреби розбиратися додатково в інтерфейсі Miro.